Залишили під вартою. У Сумах підозрюваному в державній зраді залишили без змін запобіжний захід. У Сумах зростає рівень захворюваності на коронавірусну інфекцію. Продавці зі стихійного ринку борються за можливість продавати городину на сумських вулицях. 6 вересня о 22:30 російські військові обстріляли з мінометів Хотінську громаду. Всього зафіксували 12 влучань. Майже опівночі зафіксували 18 вибухів з автоматичного гранатомету у Зноб-Новгородській громаді. Близько другої години ночі 13 влучань зафіксували у Миропільській громаді. Травмованих внаслідок обстрілів немає, інформація щодо руйнувань уточнюється.
Підозрюваного у державній зраді мешканця Сумщини лишили під вартою. Так вирішили у Сумському апеляційному суді. За матеріалами слідства підозрюваний протягом 2 місяців передавав росіянам дані про розташування українських військових, блокпостів, рух техніки Збройних сил України тощо. За це від ворога отримав винагороду – кілька тисяч гривень.
Ваше відношення до інкримінованих вам дій, ви визнаєте себе причетним чи категорично заперечуєте?
Не всьому я визнаю. Я складав заяву, в якій вказував, що ви спонукали мене до цього правопорушення.
Затримали Юрія Виходцева 29 липня. Наступного дня обрали запобіжний захід – тримання під вартою без визначення розміру застави. З таким рішенням захист не погодився.
Оскільки у Юрія Олександровича є наявні міцні соціальні зв'язки, є постійне місце роботи, доволі таки тривале. Раніше не притягувався до кримінальної та адміністративної відповідальності, має родину, доньку, то цілком ймовірним було б застосування запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту.
Під час засідання Виходцев запропонував обміняти себе на будь-якого полоненого українського солдата. Цим, мовляв, намагається спокути власну провину. Прокурор Віталій Довгаль зазначив, підозрюваного все одно треба лишити під вартою.
На передачу, на обмін пленними. Тобто він готовий перейти на ту сторону, а замість повернути сюди наших солдатів, які знаходяться в полоні. Тобто, а запобіжний захід, крім тримання під вартою, я не бачу іншого другого ніякого, тому що обмін пленними здійснюється тільки після понесення покарання на українського законодавства.
Після кількахвилинного перебування у нарадчій кімнаті суддя читає рішення.
Запобіжний захід у виді тримання під вартою залишити без зміни, а апеляційну скаргу захисника підозрюваного Виходцева адвоката Волохової на цю ухвалу без задоволення.
Під вартою чоловік перебуватиме до наступного продовження запобіжного заходу в кінці вересня. Максимальний термін покарання, який загрожує підозрюваному – довічне позбавлення волі. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
У Сумській громаді захворюваність на COVID-19 з серпня зросла на 126%. Зараз такий діагноз встановили 1700 людям. На стаціонарному лікуванні 30 пацієнтів. Більше 60% госпіталізованих потребують кисневої підтримки.
За останні тижні у нас є дві смерті від хвороби COVID-19. Це є не так мало. Взагалі, з 2019 року, як вся біда почалася, у нас 1338 смертей по місту Суми, по нашій територіальній громаді. Це дуже велика є цифра, оскільки більшість з них – це люди працездатного віку. Це ті люди, які могли би працювати на економіку нашого міста, нашої громади.
Щодо вакцинації, сімейна лікарка Наталія Солдаткіна пояснює, зробити щеплення можна в будь-якій лікарні. Якщо не зробили вчасно третю дозу, починати спочатку не треба. Першу бустерну дозу можна зробити зараз.
Друга бустерна доза, вона показана не всім пацієнтам, вона показана пацієнтам з підвищеної групи ризику. Тобто це особи, які старше 60 років, особи з інвалідністю, особи з імуносупресією, також ті особи, які перебувають у будинках престарілих людей, і ті особи віком від 18 до 59 років, які мають тяжкі супутні захворювання.
Людмила прийшла до Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2, щоб зробити щеплення втретє.
Дві дози я вже вколола свого часу, але війна не дала змоги вчасно зробити бустерну дозу. Ну, от сьогодні, мабуть, прийшов час, враховуючи, що з ковідом ситуація значно погіршилась.
Наразі в лікарнях Сумської громади є вакцина «Коронавак». Найближчим часом чекають на поставку «Pfizer». Анна Книж, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Валентина Середа говорить, що цю городину виростила на своїй дачі, що за 70 кілометрів від Сум. Але сьогодні представник інспекції з благоустрою міста сказав їй, що за торгівлю тут, на вулиці Засумській, що неподалік центрального ринку, штраф 17 тисяч гривень.
Люди зібралися, що не розрішають тут торгувати, тільки щоб на ринки. Був представник Яковенко Микола. Не розрішають торгувати, тому що не положено на тротуарах.
Інша продавчиня теж Валентина говорить, що приїхала торгувати своїм до Сум за 35 кілометрів з-під Білопілля. Пояснює тарифи на ринку за одне торгове місце.
7 гривень це метр, а плюс до того подивляться, скільки у вас товара. Якщо більше 10 кілограм, 17, 20 і вище, вище, вище ціна. А ще там тоді викупляють міста. Стоїть воно 500 там з лишнім гривень викупить, а потім кожен раз заплатить ще й містове. Двойна плата там у ринку. От, допустим, я в руках принесла оце, і в мене не хватить за дорогу 100 гривень віддати. Де тоді? А і ще й містове заплатить.
Хай і 17 гривень. Де мені взяти такі кошти?
Аліна каже, що теж торгує своєю городиною. На зароблене годує свою сім'ю і свекрухи, яка втратила свій дім у селі неподалік Тростянця.
Ми просимо дозволу на час війни залишити нас в покій. Ну, в кожній сім'ї трагедія. У нас у свекрухи білка згоріла хата дотла. Зараз вона з нами в Сумах. І у кожного, ну, ми працюємо своїм трудом, заробляємо. Так сталося, що роботи в мене зараз немає. Мені приходиться вирощувати і продавати.
Я робив на будівництві, нам во время війни сказали: "Хлопці, всі гуляйте. Закончиться війна, позвоним, приїдете". Ми їм предлагали, що ми згодні, що навіть платити хай там по 5 рублей чи по 10 з містового. Щоб проходив їхній касір чи хто там. Ні, ми так не можемо. Ці циркуляри, мармуляри, що там у них постановлення.
Старша адміністраторка центрального ринку Валентина Плахотнюк говорить, що готові прийняти усіх бажаючих на ринку.
На даний момент сьогодні 94 вільних місця. Ми запрошуємо всіх, будь ласка, приходьте на прилавки, ну, вільні місця є.
А скільки коштує містове?
Значить, люди похилого віку 3 гривні, до 10 кілограмів у нас 7 гривень, свише 10 кілограмів у нас 17 гривень. Тобто це сільхозвиробники, які самі вирощують.
Заступник начальника інспекції з благоустрою міста Микола Яковенко показує нам документ, на підставі якого він з колегами проводить рейд.
Ось розпорядження. У зв'язку з виробничою необхідністю, а саме для недопущення стихійної торгівлі, контролю за станом благоустрою міста Сум і визначення особи. Ми сьогодні проводимо рейд. Минулого тижня ми попереджали по всім вулицям, що стосується заборони стихійної торгівлі в невстановлених місцях. У четвер і п'ятницю проведена була конфіскація товару, передана в суду. Що стосується торгівлі в невстановлених місцях, це овочами, фруктами на вулицях міста.
Микола Яковенко показує нам одну зі скарг на роботу стихійного ринку. Щоправда, вона від мешканців будинку з вулиці Шевченка, а не Засумської.
У нас звернення є, і не одне звернення. Ось дивіться, колективне, повторне колективне звернення, що стосується торгівлі в невстановлених місцях, де люди, вибачаюсь, опорожняються біля будинків, гомін починається в 3 ранку, значить, не дають людям не спати нічого.
Питаємо, чи вмістить усіх бажаючих центральний ринок.
Ні, безумовно, ні. Для цього є домовленість, ринок майбуття. Значить, за магазином велосипеди по вулиці Набережної ріки Стрілки.
Де керівник ринку звернувся з великим проханням, значить, про те, що якщо люди прийдуть, вони облаштують належним чином місця.
Підприємиці, що торгують квітами на Засумській, говорять, що вже декілька років борються за право торгувати своїм товаром.
Ну, наша влада нас ні на що не організувала. Коли не було влади, от я вам зараз розкажу.
Півтора місяця не було.
Я з дому вивезли всі мішки.
Де всі були? Чи 24 февраля?
2 дня возле лавіни я набирала пісок, щоб строїти ті. Дома в нас були ворота отакої толщини, ми його вивезли.
Вони захищали. Ага, себе вони захищали, не ромни.
А хлопці кажуть: "Ой, у вас гарна оце така лавочка, нам би на блокпост, забирайте". Тобто ми готові. Бутилки на мусорках собирали, на коктейлі носили на блокпост. Ми робили все. Тепер, пожалуйста.
Появились вони, ага.
А це територія ринку майбуття, про яку говорив Микола Яковенко, куди пропонують прийти тим, хто торгує своєю городиною. Доцентка кафедри маркетингу одного з вишів Сум Марія Мінченко говорить, що у велелюдних місцях завжди виникає стихійна торгівля.
Історично так склалося, що стихійні ринки, вони існували в місті Суми і вони досі існують. Тому людям, які хочуть продати якусь огородину або якісь продукти, які власного виробництва, і в них вони не покладені на масовий виробничий процес, вони б хотіли приїжджати все-таки в стихійні ринки і не орендувати місце на центральному ринку або інших платформах. На стихійному ринку люди торгують самі від себе, а значить і більший рівень довіри, а значить продавці знають, що вони швидше зможуть продати.
Під час війни, каже Марія Мінченко, особливо потрібен діалог влади з громадою.
В даному випадку все рівно потрібен діалог між органами самоврядування і громадою. І якщо запитати у громади, вони чітко можуть обмежити ті території, де б їх би влаштовував той самий стихійний ринок. З боку органів самоврядування від них можна створити належні умови для цієї торгівлі.
Ігор Стрільцов, Олександр Сокол, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Копійка гривню береже, каже пані Людмила. Сьогодні вона принесла їх кілограмами, збирала разом з однодумцями. Жінка переконана, фінансово підтримати захисників означає наблизити перемогу.
Ми з всіма друзями, знайомими, дітьми зібрали кошти і принесли до банку здати ці кошти для Збройних сил України.
Кожен мішечок касирка рахує хвилин зо 15. Сьогодні на благодійність від пані Людмили пішло 2874 гривні.
Щойно приходила відвідувачка, яка принесла благодійний внесок по акції «Смілива гривня» для благодійності, яка перераховується на користь Збройних сил України. Люди кожного дня приходять і також участвують в акції. І так із платежів часто дуже ми пропонуємо і самі перераховують на користь, яка решта залишається.
У Сумах охочі можуть віддати дрібні монети на потреби Збройних сил України. І ті, які в обігу, і ті, які вже ніде не приймають, каже Світлана Кошина. За її словами, металеві гроші в кишенях українців – це величезна сума. І навіть 10 копійок важливі.
Мінімальний платіж, от ми дивилися, який приймають наші відділення, це 10 копійок, і таких багато платежів. Ну, також хочу зазначити, що і максимальна сума була – це понад 3 тисячі гривень. У нас в Сумській області працює 47 відділень, і всі відділення приймають участь в цій акції. На поточний час у нас зібрано, акція триває з 1 серпня по 31 жовтня включно. З 1 серпня по поточну дату у нас прийнято більше 700 платежів на загальну суму понад 120 тисяч гривень на підтримку Збройних сил України. Тобто ми запрошуємо всіх наших клієнтів, всіх людей, які мають змогу прийти і принести цю посильну допомогу для Збройних сил України, як ми разом наближаємо перемогу.
Започаткував благодійну акцію Нацбанк. Долучитися до неї можуть всі охочі у відділеннях Ощадбанку та ПУМБу до 31 жовтня. Кошти перерахують на фронт. Катерина Іваненко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Пережила кілька війн та голодоморів. Жителька Свеси Антоніна Тимофіївна Ямаєва наприкінці серпня відсвяткувала столітній ювілей. Говорить, що навіть не помітила, як дожила до такого поважного віку.
Дожила я до 70 лет, а тогда бежать, бежать годы. И мені за той работою, за той беспокойством я даже никогда не замечала, що це мені такі годи так підскокли. І я от ще годів 5, а то я ще все робила на городі і все, все, все. А це вже мой це останній год, уже я все мало так помогаю Зої. Так, сидя что-нибудь переберу, там такое, но все равно не сижу. Не сижу, руки сложа. Вештаюсь и на ножках, и на ножках, и на ножках. И я ни одного дня не лежала.
Антоніна Тимофіївна говорить, навіть не могла уявити, що у старості її знову доведеться зіштовхнути з війною.
Сколько ж можно уже жить и переживать и японскую, и польскую. И два голода, считайте, 33-й я полностью помню, як тут падали из України йшли.
Ой, я пережила. Все в горі, в горі, в горі. Военные тут, пленные туда ходили. Хутор Михайлович носили, собі їсти нічого, ну що-небудь, якийсь дерун, якусь картошку. І надивилась, настрадалася.
Довгожителька розповідає, що майже все своє життя прожила в Свесі. Працювати почала ще до повноліття.
Працювала з 16 років. Не було ще мені, ще не приймали на роботу. Но работала я по 8 часов, чи то по 6 часов. Когда мне стало 18 лет, я стала работать уже самостоятельно. И вдруг война. Война, ну что, куда? 18 годов мені. Я записалась добровольно в армию. Батько против був, пішов, забрав заявление. Забрали меня в Германию. В Германии я пробыла 3 года. Когда нас освободили, нас распределили у госпиталь. Тогда как раз уже войны конец, и Кенигсберг брали. И 15-25 километров от Кенигсберга. Там я полгода была. Полгода была, тогда у нас война с Японией.
Потім Антоніна Тимофіївна їздила до сестри на Далекий Схід, де зустріла своє кохання, але залишитися у чужих краях не захотіла і разом з донькою повернулася в рідну Свесу. Олександр Соломко, Сергій Одарченко. Новини на Суспільному. Сумщина.